Вітаю! Саме зараз ви поринете в світ спокою і розслаблення за допомогою прогресивної м'язової релаксації за Джекобсоном. Це метод розслаблення тіла, який застосовується для глибокого заспокоєння психіки. Крок за кроком, з розслабленням певної групи м'язів, ви будете відчувати, як приємне тепло і спокій огортають і ваше тіло, і всю вашу свідомість. А тепер ми починаємо. Вам потрібно лягти на спину на комфортну для вас поверхню. Ноги на зручній відстані одна від одної. Руки відведені від тіла долонями вгору. Закрийте очі або сконцентруйте їх в одній точці на стелі і прикрийте по готовності. Зробіть гарний глибокий вдих і з видихом дозвольте собі розслабитись і помітити всі відчуття власного тіла. Приємні, неприємні, поколювання, мурашок, тепла, розслаблення. Все, чим живе ваше тіло саме зараз, в цей момент, від п'яточок до маківки. Усвідомте і відчуйте, як по задній поверхні знизу вгору ваше тіло відчуває опору під собою. Поступово п'яточки, гомілки, стегна, сідниці, спина від куприка до шиї, кисті рук, передпліччя й плечі, шия і потилиця.
Все ваше тіло своєю задньою поверхнею відчуває опору, затишок і комфорт, якому можна довіритись. І саме зараз ви можете зробити гарний вдих і з видихом розслабитись ще більше. Відчуйте, як м'яке простирадло розслаблення огортає вашу потилицю, розслабляється ваше чоло, щоки, підборіддя, опускаються плечі, розслабляються руки, грудна клітина, живіт, спина, сідниці, стегна, гомілки і стопи. Ви відпочиваєте. Зараз я буду називати частини тіла послідовно, куди вам потрібно буде спрямовувати свою увагу, відчути її, усвідомити, на вдосі перейти до помірного напруження цієї частини тіла на 7 із 10 можливих для вас. А з видихом повільно відпустити напругу, усвідомлюючи розслаблення, яке приходить, заповнюючи простір всієї частини тіла. І якщо ви готові, ми можемо починати. Спрямуйте свою увагу і відчуйте ваші ступні ніг. Помітьте відчуття, які наповнюють їх в цей момент, і наповніть всією своєю увагою ваші ступні ніг. На наступному вдосі зігніть пальці ніг, відчуваючи помірну напругу м'язів стоп.
Відчуйте цю напругу і силу, і з видихом повільно відпускаєте напругу і даєте можливість стопам розслабитись. Помітьте розслаблення і приємні відчуття, які наповнюють ваші стопи. Спрямуйте увагу до гомілок. Наповніть їх увагою від колін до стоп. Помітьте відчуття і на вдосі натягніть стопи і пальці ніг на себе, щоб відчути напругу в гомілках. Утримуйте її, усвідомлюйте. І з видихом повільно відпустіть стопи, м'язи гомілок і усвідомте їх розслабленими. Помічайте, як одні відчуття змінюють інші, як розслаблення поселяється в кожній частині тіла поступово. А тепер спрямуйте увагу до колін. Наповніть своєю увагою ваші коліна повністю. На вдосі помірно 7 із 10, напружуючи, притисніть їх до поверхні, на якій знаходитесь, під колінною частиною. Відчуйте напруження, усвідомте його і з видихом повільно розслабляйтесь. Відчуйте, як на видисі розслабляються ваші коліна і приємні відчуття наповнюють їх. Спрямуйте увагу на стегна. Від тазу до колін наповніть їх своєю увагою.
Поверніть стегна ледь всередину і на вдосі притисніть їх до поверхні, напружуючи помірно на 7 із 10 можливих. Усвідомте їх силу, напруження і з видихом повільно розслабте. Ваші стегна повертаються в природнє положення, і ви відчуваєте, як поступово м'яке розслаблення наповнює їх. Спрямуйте увагу до сідниць. Наповніть свої сідниці увагою повністю. На вдосі підтягніть м'язи промежини, затискаючи сідниці. Усвідомте цю помірну напругу. Усвідомте силу сідниць і промежини. І з видихом повільно розслабляйте. Відчувайте, як поступово розслаблення і спокій заповнюють ваші сідниці, стегна, гомілки і стопи одночасно. І ваші ноги розслабляються повністю. Спрямуйте увагу на живіт. Відчуйте, як на вдосі ви наповнюєте його своєю увагою, а на видосі він опускається. Після наступного вдиху напружте помірно весь живіт. Усвідомте його силу і помірне напруження. З видихом повільно розслабте м'язи живота повністю. Відчуйте його спокійним і розслабленим. Як він м'яко підіймається на вдосі і опускається на видосі. Спрямуйте увагу на грудну клітину. Наповніть її своєю увагою. Відчуйте, як вона підіймається на вдосі і опускається на видосі.
З наступним вдихом наповніть її повністю і зафіксуйте з помірною напругою м'язи грудної клітини. Усвідомте напругу, силу м'язів і з видихом повільно розслабте м'язи. Відчуйте плавним і розслабленим рух грудної клітини при диханні. Спрямуйте увагу на спину. Наповніть увагою всю задню поверхню від куприка до шийного відділу хребта. Зробіть гарний вдих і притисніть спину до поверхні, на якій знаходитесь. Тисніть, відчувайте помірну напругу і силу м'язів. Усвідомлюйте їх. І з видихом повільно відпустіть напругу. Відчуйте м'яке розслаблення. Спрямуйте увагу в долоні і пальці рук. Наповніть їх увагою повністю і на вдосі випряміть і напружте пальці. Усвідомте напругу в долонях і пальцях і з видихом повільно розслабте пальці, долоні і помітьте їх приємне повернення в природне положення. Спрямуйте увагу на плечі і передпліччя. Наповніть увагою руки повністю від плечових суглобів до кистей. На вдосі стисніть кулаки, витягніть руки і відчуйте їх силу і напругу. Усвідомте руки напруженими, сильними. І на видосі м'яко і повільно розслабте руки. Відчуйте, як розслаблення огортає ваші руки повністю від плечей до кінчиків пальців. Спрямуйте увагу на лопатки і заповніть повністю увагою лопатки і простір між ними. На вдосі притисніть їх до поверхні або зведіть між собою.
Усвідомте напругу і з видихом плавно розслабте м'язи. Спрямуйте увагу на свою шию. Наповніть увагою шию повністю і на вдосі притисніть підборіддя до грудної клітини, підіймаючи голову над поверхнею. Відчуйте і усвідомте напругу в передній частині шиї. І з видихом повільно поверніться в природнє положення і прослідкуйте за розслабленням м'язів шиї. Спрямуйте увагу на обличчя, наповніть всією увагою підборіддя, нижню і верхню щелепу, щоки, очі, чоло, простір між бровима. На вдосі стисніть губи, щоки, м'язи очей, зведіть брови і язик міцно притисніть до піднебіння. Відчувайте напругу. І з видихом повільно відпустіть напругу, усвідомте все обличчя, його внутрішній і зовнішній простір, язик розслабленим. Спрямуйте увагу в верхню частину голови. Наповніть увагою тім'я, потилицю і всю волосисту частину. На вдосі підійміть брови вверх, а за ними направте вверх голову, підіймаючи підборіддя. І притисніть потилицю до поверхні. Відчувайте, усвідомлюйте напругу маківки, потилиці. І з видихом плавно відпустіть напругу і поверніть зручне положення. Зараз ви зможете напружити все тіло одночасно, щоб відпустити напругу, яка залишилась. Ви уважні до кожної частини тіла, знизу до гори.
Отже, на вдосі натягніть пальці ніг на себе, напружте ноги повністю, зіжміть сідниці, живіт, стисніть кулаки і напружте руки, підборіддя тягніть до грудної клітини, обличчя зосереджено повністю в напрузі. Відчуйте і усвідомте тотальне напруження тіла. І з видихом повільно і послідовно відпустіть стопи, стегна, сідниці, живіт, руки, грудну клітину, голову і обличчя. Відчуйте і усвідомте, як хвиля розслаблення огортає ваше тіло теплом і легкістю. Спрямуйте увагу в своє дихання зараз. Насолоджуйтесь диханням в своєму темпі. Відчуйте і направте подяку до свого тіла за його вірну службу вам, за його здатність відчувати і за його здатність відновлюватись. Зараз зробіть пару кругових обертів очима праворуч і ліворуч. Поворушіть пальчиками рук, потім пальчиками ніг. Поступово відчуйте кордони свого тіла. І м'яко і послідовно в своєму темпі поверніться ліворуч на бік. Зробіть гарний вдих. З видихом м'яко відкрийте очі. І неспішно повертайтесь до своїх справ або продовжіть відпочинок.